Восени врожай зривають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. До сонечка сміється слива, на ній сливки. Вона щаслива. Сливки солодкі, соковиті. Щедра осінь дарує нам різні фрукти. Яблучка, груші, сливи. Давайте розглянемо наші фрукти. Яблучко яке? Червоне, кругле, гладке. А груша? Груша жовта, унизу кругленька, а зверху видовжена. Сливка. Може бути фіолетова або синя, овальної форми. Тож сьогодні пропонуємо малята зліпити яблучко, грушку та сливку, але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Фрукти в нашому саду у корзиночку зберу. Груші, яблука і сливи. Всі вони уже дозріли. Я помию їх водою, поділюся із тобою. Молодці. Для роботи нам знадобиться пластилін різного кольору, дощечка, стека та ваше бажання працювати. Спочатку зробимо яблучко. Беремо червоний пластилін, добре його розминаємо у ручках і скочуємо кульку коловими рухами. Двома пальчиками натискаємо зверху та знизу. Робимо ось такі заглибинки Зверху сюди ми потім ставимо е, хвостик, а це буде низ яблучка. Далі будемо ліпити грушу. Грушка трішки більша за яблучко, тому беремо трішки більше жовтого пластиліну, що ми брали в червоний. Також само розминаємо пластилин у ручках та скочуємо кульку коловими руками. Тепер з одного боку пальчиками ось так витягуємо. Формуємо грушку. І також двома пальчиками притискаємо трішечки зверху та звітно. Ще зліпимо сливу. Як же без неї? За розміром сливка найменша, ніж яблуко і груша. Тож беремо не дуже багато фіолетового або синього пластиліну. Розкочуємо спочатку кульку, а потім з кульки робимо овал. ось такими рухами. Заокруглюємо боки, формуємо сливку. І степою робимо невеличкий розріз з одного боку до іншого. І бачимо так трішечки поправимо. Малята! А чого не вистачає нашим фруктам? Так, хвостиків і листочків з коричневого пластиліну скачаємо невеличку ковбаску. За допомогою стики розріжемо її на три шматочки, тому що фруктів у нас три. З кожного шматочка скачаємо ось такий невеликий влюстик. Чіпляємо до серединки яблучка заглубити. А з зеленого пластиліну зробимо листочки, поділяємо стекою на три шматочки, з кожного шматочка скочуємо. Двома пальчиками ось так притискаємо і з одного боку витягуємо, формуємо листочок. Спикою робимо прожилки. Ось листочок. листочок до хвостика. Які ж мисочки робимо для груші та сливи. Ось такі гарні фрукти у нас вийшли: червоне яблучко, жовта грушка та соковита сливка. А які фрукти вийдуть у вас малята? Бажаю вам успіху та натхнення. До побачення до зустрічі!